Тема нашого уроку – причини порушення здоров'я, травми, опіки, обмороження та захворювання, їх профілактика. В кінці уроку ви матимете уявлення про ознаки здорової та хворої людини, матимете елементарні знання про травми, опіки, хвороби, зможете надати першу допомогу у разі травматизму. У наш час складно знайти хоча б одну людину, яка жодного разу не хворіла. Тому кожному важливо знати, які бувають хвороби, як їм запобігти, а також як відновити здоров'я, якщо захворів. Хвороба – це порушення життєдіяльності організму внаслідок дії факторів ураження. Здоров'я людини можна оцінити за допомогою ознак, які відрізняють здорову людину від хворої. Ознаки здорової людини – це відсутність хронічних захворювань, нормальна вага відповідна до зросту, стабільний психічний стан, здатність до соціальної взаємодії та підтримка стосунків, здоровий апетит, регулярна фізична активність, якісний сон тривалістю від 7 до 10 годин на добу. Ознаки хворої людини – це постійна втома, слабкість або біль у різних частинах тіла, наявність симптомів хвороби – кашель, температура, біль, депресія, тривожність або інші психічні розлади, втрата інтересу до діяльності, втрата апетиту, порушення сну. Це може бути безсоння або посилена сонливість. Захворювання здебільш поділяють на інфекційні та неінфекційні. Інфекційні захворювання – це ті захворювання, які викликають збудники – віруси, бактерії, гриби. Розглянемо неінфекційні захворювання. Хвороби можуть бути спадковими або набутими. Більшість із них з'являється через малорухомий спосіб життя, нездорове харчування, шкідливі звички. Надмірне емоційне навантаження часто призводить до стресу і викликає захворювання. Здоров'ю також шкодять проживання в екологічно неблагополучних районах, забруднення вода й повітря. Під час рухливих ігор чи занять спортом іноді трапляються травми. Найпоширеніші серед них – розтягнення зв'язок, забої та переломи. Що ж робити, якщо людина впала на спину і відчуває біль? Травми спини є найнебезпечнішими. Постраждалого не можна піднімати до приїзду лікаря. Слід негайно викликати швидку допомогу. А якщо падіння завдало сильного болю в будь-якій іншій частині тіла, треба якнайшвидше звернутися до травмпункту. Якщо під час бігу чи стрибків ви підвернули стопу, то найчастіше це спричиняє розтягнення зв'язок.
Якщо нога опухла і болить, на хворе місце 4-5 разів на день накладають на 20 хвилин холодний компрес або пакет із льодом. У побуті іноді трапляються опіки шкіри. Опіки є серйозними пошкодженнями, які можуть виникнути внаслідок дії високої температури, полум'я, пари або їдких хімічних сполук. Вони класифікуються на чотири ступені залежно від глибини та тяжкості уражень. Перша ступінь – це почервоніння і біль. Друга ступінь – сильний біль, пухирі, відшарування шкіри. Третя ступінь – омертвіння всіх шарів шкіри. Четверта ступінь – пошкодження не лише шкіри, а й глибших тканин, таких як м'язи і кістки. Давайте розглянемо першу допомогу при опіках. При наданні першої допомоги важливо дотримуватись таких кроків. Припиніть контакт із джерелом опіку. Зніміть гарячий або обгорілий одяг, але не намагайтеся зірвати речі, які прилипли до шкіри. Охолоджуйте уражену ділянку під проточною прохолодною водою не менше 20 хвилин. Накрийте опік чистою вологою серветкою або стерильною пов'язкою, щоб уникнути інфекцію. Викликайте швидку допомогу, якщо опік третього або четвертих ступенів. У холодну пору трапляються випадки обмороження тіла. При обмороженні важливо знати, як надати першу допомогу, щоб запобігти серйозним наслідкам. Ось основні кроки, які слід виконати залежно від ступеня замороження. Припинити вплив холоду. Необхідно перенести постраждалого в тепле приміщення. Необхідно зняти промерзлі речі. Важливо зняти взуття, шкарпетки, рукавички та верхній одяг, щоб уникнути подальшого охолодження. Дати потерпілому випити теплого чаю, щоб допомогти зігріти організм. Існує декілька ступенів обмороження. Перша ступінь – бліда шкіра, легке пошкодження. Можна обережно зігріти уражену ділянку теплими руками або легким масажем. Після цього накласти ватно-марлеву пов'язку. При другій, третій, четвертій ступенях обмороження поява пухирів, омертвіння шкіри, сильна біль. Необхідно накласти ватно-марлеву пов'язку та викликати швидку допомогу. Щоб уникнути в холодну пору обмороження, одягайтеся багатошарово одяг. Взуття не має тиснути. Обов'язково носіть шапку та шарф. Дуже сподіваюсь, що вся інформація суттєво допоможе вам знизити ризик травмування в різних ситуаціях та допоможе правильно надати домедичну допомогу.